Дорогі брати і сестри, ви дуже всі хочете бути благословенними, правда? Дуже хочете бути благословенними. Хто може бути благословенний? Хто? Які це віруючі люди можуть бути благословенні? І які це благословіння? І ви знаєте, я хочу, щоб ми з вами прочитали те, що написав нам премудрий Соломон. Читаю 28 розділ, 20 вірш. І тут написано рецепт благословіння. Вірна людина багата на благословення. А хто спішно збагачується, непокараним той не залишиться. Ось такі слова сказав Соломон. І, знаєте, апостол Павло пише про вірність, яку має до нас Бог. І я читаю це другий лист апостола Павла до Тимофія, другий розділ і три вірша тут, 11, 12, 13. Вірне слово, коли разом із ним ми померли, то ж житимо разом із ним. А коли терпимо, то будемо разом також царювати. А коли відцураємось, то й він відцурається нас. А коли ми невірні, зостається він вірним, бо не може зректися самого себе. Ось такого ми маємо вірного Бога, брати і сестри, який вірний, який постійно, він не перемінюється. От. І знаєте, люди спорять, там хто спасений, хто не спасений. Дуже проста тут відповідь. От, ми з вами прочитали, що якщо ми з вами не відцураємося, це 12-й вірш, а коли терпимо, то будемо разом також царювати. А коли відцураємося, то й він відцурається нас. Брати і сестри, і я хочу проповідувати сьогодні на цю тему, на тему вірності. І знаєте, що вірність – це такий чинник і духовний, і моральний, що він дуже ціниться. Він дуже ціниться Господом. Він ціниться, ми з вами прочитали слова Божі, які говорять про цінність вірності.
Також вірність, вона ціниться в державі. І зараз, як ніхто, українці, які люблять свою країну, переживають за тих, хто не так любить, чи любить іншу країну, живучи на Україні. І таких людей називають як? Знаєте, таке нарицательне слово. Хто у нас був невірний, такий він яскраво виражений, ходив з Ісусом і зрадив Ісуса. Іуда. І всіх цих людей, які невірні, називають іудами. Друзі мої, вірна людина багата благословеннями. А ви знаєте, скільки в процентному відношенні вірних людей, ну таких як царі, пророки, священники, люди Божі, і Старого Заповіту, і Нового Заповіту, скільки їх взагалі? Як ви думаєте, скільки ви дасте? 50 на 50? Більше, менше? Як ви думаєте, більше чи менше? Менше, мало, зовсім мало вірних людей, які були вірні Богу до смерті. Я Богу вірний, готовий померти. І таких людей небагато. Їх трошки більше 10%. Ви уявляєте собі, це вірні люди, які були вірні Богу. Коли ви відкриєте Біблію, їх видно, цих людей. Це перший там такий написано Єнох. І ходив Єнох з Богом, і не стало його, бо Бог взяв його. Він ходив з Богом. Дякую. Друзі, а такий, знаєте, особистість дуже яскрава, який був вірний, вірний Богу, це Іосиф. Пам'ятаєте, який він вірний був дома? Брати вели себе по-різному. Хтось правильно, хтось неправильно, а він вів себе правильно по відношенню до Бога. Брати його не взлюбили, а його взлюбив Господь. І за його вірність Господь йому відкрив, що ці брати всі, і навіть мама і батько поклоняться йому. Ви бачите, до чого веде вірність, коли ми з вами, приходячи до свідомості, ми з вами починаємо вірно служити Богу, вірно Йому поклонятися. І цей молодий чоловік, ким він був? Да, батько його полюбив, да, він В чому проявив вірність свою? А дивіться, батько його посилає його до братів, щоб він пішов, щоб він щось заніс, щоб він узнав щось, як вони там пасуть тих овець. Він приходить, їх нема. Приходить, їх нема. Скажіть, як би ви себе повели в такій ситуації? Причина є благополучно повернутися додому. Нема братів, то нема. А він ходить, ходить, ходить і знаходить людину. І каже, тут мої брати були. А ви не знаєте, де вони? А вони пішли, сказали, що будуть в Дотані. І він відправляється в Дотан. І виконує все, що йому сказав батько. А коли його брати продають в рабство, вони його продали, як він себе веде? Та можна було озлобитися на весь світ. А він не озлобився. Він вірний залишається Богу. Особливі умови, випробовування, попадає він. Бог дійсно благословляє цю людину. Де ця молода людина знаходиться, має благословіння. Чи це дом, дім цього чиновника. І не дивлячись ні на які випробовування, що навіть його домагалися, він залишився вірний і попадає незаконно в в'язницю. І Бог там з ним. І він з в'язниці через свою вірність Богу стає володаром Єгипту. Дуже повчальна історія. Брати і сестри, це для нас великий урок. Знаєте, зараз це у нас, українців, я вже не знаю, яка хвиля міграції. Це дуже даже тяжко сказати. Я думаю, щоб я брата Сашу спитав, то може він би порахував, починаючи 100 років назад. І ви знаєте, і у нас була хвиля міграції з нашої церкви в 90-ті роки. В 90-ті роки наша церква дуже велика. І ось, знаєте, теж наші люди попадають в Америку і зустрічаються з старим поколінням. Зустрічаються з цим старим поколінням і зустрічаються з старенькою сестричкою. Вона вже в літах була. І ця сестричка розповідає історію. Це, брати і сестри, це вам лікування. Я хочу, щоб вам, знаєте, тому що я уїжджаю.
От, і я хочу, щоб ви мали підбадьорення. І ось, знаєте, ця сестричка розповідає нашим сестрам, які тільки прибули в Штати. І вона каже, моя історія дуже страшна і складна. Каже, у 20-х роках Радянський Союз майже вже був закритий. Дуже гнали нас, віруючих людей. І мої, каже, батьки через Казахстан ще можна було втікти. І вони, каже, через Казахстан виїхали, вийшли у Китай, а з Китаю попадають у Сполучені Штати. І от в Сполучених Штатах, говорить, ми ще не встигли добре устроїтися, була велика депресія, дуже, каже, було тяжко нам, і вмирає, говорить, і мама, і тато. Ви представляєте? І вона, дівчинка, їй було 13 рік, вона залишилася сама. Але, друзі, вона була вірна Богу. І каже, я дала Богу обітницю. Що мені Господь дасть, я з того дам десяту частину на церкву. І каже, я працювала. Я, каже, працювала. Ну що може робити дитина, якій 13 рік? І говорить, я пішла на заправку, і там під'їжджали такі машини, як тракторці, знаєте. І говорить, я стала їм стекла промивати. І каже, мені хтось дасть цент, хтось два. От. І говорить, я з цих копійок віддавала на діло Боже. І каже, що Бог робив? Каже, мами нема, тата нема, їсти хочу. Беру, каже, роблю бутерброд. І зробила декілька, поставила на коробку. І говорить, приїжджає такий пан, я йому, каже, протираю стекло, а він йде біля моєї коробки і бере в мене бутерброда. І ставить 5 долярів. Ви скажете, що таке 5 долярів? Корова стоїла 3 долара. Ви представляєте?
Вона каже, я зрозуміла, що треба робити, щоб люди могли купляти. І я, каже, наробила їх уже багато. Ну, ви що, отримала таке багатство. Наробила їх, каже, поставила. І каже, люди стали в мене брати. Ну, давали центи, вже не давали по $5. От. І каже, я так собі заробляла, віддавала все те, що Богу належить. І каже, тут знов цей пан прийшов і каже до мене, а тебе хто це навчив робити? А вона каже, це мене мама навчила. А він каже, а ти знаєш, що цього ніхто не робить? Тобі положений патент. І каже, і взяв, і мені поміг патент оформити. Представляєте, дитині в 13 років почали з усієї Америки приходити центи. Хто почав продавати ці бутерброди? І вона говорить, до чого доторкалася моя рука, все ставало золотим. Представляєте, брати і сестри, як Бог дивиться на наше серце? Що у вашому серці? Які у вас побудження? Що ви хочете зробити? Подивіться в своє серце. Для кого? Для себе, правда? А Бог каже через пророка до бідної вдови, що в тебе є? Трошечки є. Трошечки масла і трошечки муки. Зроби мені. І написано, і масло, і мука не переставала. Брати і сестри, як ми стаємо вірні Богу? Може, вірні не були, може, не знали, що це таке. Може, не знаємо ще Господа. Дуже легко це все поправити. Треба покаятися перед Богом. І розповідає один молодий чоловік про свою вірність Богу і говорить, я робив на роботі, це вже в нас було. І говорить, робив хорошо, заробляв, робив зварювальником. От. Але так як у нас теж все приватне, господар захотів, щоб я робив в суботу, в неділю. Я йому кажу, в суботу ще як там не йшло, а в неділю я йду в церкву. А він достає ключі. Ти каже, на тобі, коли ти захочеш молитися, то йди в мій кабінет і будеш там молитися. Цей брат каже, Ви мене не зрозуміли. Я з жінкою і з дітьми у неділю іду в церкву. Ну, значить, все, не можеш ти в мене працювати. І каже, залишився без роботи. Проходить неділя, нема роботи. Друга неділя, нема роботи. Знаєте, а гроші то треба. От. Третя неділя, нема роботи. І говорить, молилися, просили в Бога. І на четверту неділю, говорить, дзвонок. Дзвонить до мене чоловік і каже, ви такий-то? Да. Я хочу з вами зустрітися. Каже, ну, нас призначив йому де зустрітися. Він приїжджає, там такий нормальний чоловік, вдітий, вже видно, що не бідний. І він каже, я хочу вас на роботу взяти. Він каже, а ким? Я вас роблю начальником логістики. Як, ви ж мене не знаєте? А ти, каже, працював у такого-то чоловіка? Він каже, да. Це мій друг. У мене, каже, велика фірма. І каже, всі, хто працював, всі крадуть. І я, каже, звернувся до свого друга, що дай мені людину чесну. Він каже, була в мене одна людина чесна, і ту я звільнив. І ось, каже, я тебе знайшов. Мене не цікавить твоя освіта. Неділя, іди молися. Друзі мої, Бог шукає вірних людей. Я не знаю, як ви. Я старався своїх дітей виховувати в дусі вірності Богу. І оце правило, яке написано в Євангелії, найперше шукайте Царства Божого і слави Божої, а все інше приложиться вам. Брати і сестри, це все правильно. Дуже правильно. Ви знаєте, я подібні переживав речі теж у своїй сім'ї, коли в мене син підріс. От, і Він пішов працювати в магазин, християнський, хазяїн у нього був. От, він працював менеджером, вчився в християнському коледжі. От, і йому треба було писати там, і в нього не вийшло, сесії були. І цей брат <laughs> каже, так, ти або роби, або вчися. От, і він пішов від нього. І каже до мене, батько, що робити? Я кажу, знаєш що, Бог тобі дасть кращу роботу. От, але не можна залишати християнський коледж. І він не залишив християнський коледж. І Бог так робить, що мій один із місіонерів, з яким я працював тоді по району, устроївся в російську фірму кладовщиком. І він каже до мене, слухай, а Саша твій що робить? Я кажу, зараз нічого. Хай він йде до мене працювати простим робітником на склад. Я кажу, хай йде. І Саша пішов. Пішов працювати, слухайте. А начальник там був дуже з народу Божого. Каже до нього, Саша, знаєш що, в мене робочих і так вистачає, а мені треба, ну так як оцього брата, що я розказував, снабженця треба. От. Каже, давай, каже, їдь у Харків по запчастини, а дитині 17,5 років. Це фуру привезти запчастин. Ми з жінкою так пережили. Ви й не уявляєте, що то було. Але він поїхав, привіз, все в нього зійшлося. Це пройшла неділя. Через 2 неділі цей чоловік каже до нього, Саш, ти справляєшся. Ти будеш у мене начальником відділу логістики. Друзі мої, хочете мати благословення в житті, будьте Богу вірні. Вірні в малому. І, як написано в Слові Божому, над великим тебе поставлю. І Бог так зробив, знаєте, що йому було 18 років, він вже був начальником. І я приїхав зі служіння, от, а він прийшов з молодіжки пізно і каже до мене, батьку, а йому було 18 років, відвези мене, відвези мене, каже, на роботу, бо я запізнююся. Я його повіз, він каже до мене, слухай, дай мені гроші. Мама мені дала, но маловато. Мені ж треба, каже, їх всіх нагодувати. Ну, я йому теж дав гроші ще. І думаю, як це він, християнин, в такій компанії, буде їх годувати без п'янки. Це ж таке не проходить, правда?
От. І, ви знаєте, приходив він вечором і казав: Саша, розказуй, як було. Він каже, знаєш, папа, я пішов, купив кури, все так, як треба. Прийшов, приніс, а вони, каже, зразу тільки раз під столу заряди. Я, каже, аж дух мені, каже, забило. Я, каже, до них, ви що, я віруючий, мене пити. А цей, знаєте, з народу Божого розумний чоловік. Каже до них, а це в нього сьогодні його день. Хто з вас 18 років вже був начальником? Ану, підніміть руку. А ви його маєте поважати, ви бачите, який він розумний. Ану, візьміть і все це сховайте. І каже, раз вони всі потухли і все сховали. Брати і сестри, чому вірності немає? Малодушнічаємо. Думаємо, а трошки так, знаєте, на компроміси, трошки так і трошки так. От. А Господь говорить до нас, щоб ми з вами були вірні Богу у всьому. Брати і сестри, благословінь вам. І дай Боже, щоб ми були вірні і благословенні, і щоб ваші руки до чого доторкалися, все було золоте, тому що Бог бачить, для чого ви це все робите. Чи це ви робите для слави Його? І ви знаєте, ця жіночка старенька каже, я стільки грошей потратила, коли я розвалився Радянський Союз, каже, це був найкращий час. Ми, каже, за ті можливості мої купили декілька десятків молитовних будинків. І в Україні, і в Росії. Брати і сестри, якщо ми ставимо мету щось зробити для Бога, ви будете самі благословенні. А якщо ви хочете своє життя устроїти, ну, я не знаю, це ваша справа. Хай Бог вас усіх благословить і поможе нам всім служити, славити Господа. Будьте вірні Богу. Амінь. Амінь.